Медитація «Віра у власну силу». Розділ третій. Сила і воля. Проєкт сто вісім. Сядь зручно. Закрий очі. Дихай глибоко і спокійно. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як видих забирає все зайве, а вдих дарує спокій. Відчуй всередині себе тишу та уяви, як у цій тиші народжується образ. Ти стоїш на березі, перед тобою міст, що простягається у густий туман. Ти не бачиш, що там попереду. Ти абсолютно не знаєш, куди веде цей шлях, але ти відчуваєш, що це твій шлях. Він твій повністю. Тебе наче манить пройти цим містком. Ти робиш перший крок, і з кожним кроком міст відкривається далі. Так ось віра – це не знати наперед, це не знати, що тебе чекає далі. Це йти, навіть коли не видно дороги. Віра – це твій внутрішній вогонь, який веде крізь невідоме. Відчуй у собі всередині, наче запалюється вогонь, і ти відчуваєш, як по всьому тілу розливається вогонь віри, вогонь довіри. Бо віра – це звучати на частоті довіри. Віра – це звучати довірою. А тепер уяви зерно, яке опинилося глибоко в темній землі. Навколо нічого немає, лише темрява і тиша. Але зерно вірить. Воно відчуває в собі життя, відчуває, що варто пробудитися. І тоді зсередини з'являється рух, поштовх. Маленький паросток починає рости. Він не бачить сонця, але знає, воно є. Віра дає йому силу прорости крізь ґрунт і вийти у світло. Так і ти. У тобі є міст, яким ти йдеш, навіть коли попереду туман.
У тобі є зерно, яке проростає у світло, навіть коли довкола темрява. Віра – це міст і зерно водночас. Вона єднає невидиме і видиме, невідоме і таке явне. Віра – частота довіри. Це звучати довірою до простору навколо, до своїх відчуттів, до підсказок тіла, до своєї інтуїції. Віра – це сила, яка дозволяє тобі зробити крок, навіть коли ще немає гарантій, що буде далі. Це внутрішній голос, який каже: я знаю, що дорога відкриється і все буде добре. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як всередині тобі живе частота довіри, як ти вся звучиш довірою до себе, до простору, до життя, до Творця, до Всесвіту. І сміло ступай мостом. Ти бачиш наперед лише кілька кроків, уявляй свій міст, він підвісний, на канатах, з дощечками, а може асфальтований. Ступай сміло вперед. Тебе чекає найкраще життя. Йди мостом, пройди ще декілька кроків і побач, як туман розвіюється. За туманом видніється блакитне небо, промінчики сонця наче просікають білий дим, що стоїть навколо. Вони уже торкаються твоєї шкіри обличчя, відкритих ділянок тіла. Ти відчуваєш, що далі є таке щось невідоме, але те, що манить тебе. І це є віра до свого шляху, віра у власні сили пройти через невідоме. Зроби глибокий вдих, на видиху, наче туман весь розчинився, і перед тобою з'являється неймовірний краєвид. Водоспад, гори, світить сонечко. Це омріяний пейзаж. Тобі залишилось зробити декілька кроків, і ти опинишся на іншому березі. Сміло ступай вперед, озирнися, подивись, який ти шлях подолала. І невідомість, якою ти пройшла, вона стала твоєю внутрішньою опорою. Віра – це коли ти ще не бачиш результату, але вже відчуваєш його у серці. А тепер відчуй кожною клітинкою свого тіла, що в тобі зароджена нова сила.
Звучання на частоті довіри, нова сила, яка каже: хто, як не я, повірю в свою власну силу? Хто, окрім мене, може відкрити моє серце Божественному, навіть без доказів, без очікуваного результату, з кроком у невидиме? Хто, як не я, буде вірити в себе? Хто, як не я, вірить у життя? Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти всі сумніви, недовіру, навіть нігілізм, коли ми заперечуємо сенс будь-чого взагалі. Іноді навіть страх, це теж відсутність віри. Відпусти все це, відчуй в собі енергію довіри до процесу і до себе, до всього світу, до всіх ситуацій, до кожної миті, яка тебе оточує. І коли будеш готовою, розплющ очі. Ніколи не губи довіру до себе. Нехай ця енергія завжди залишається з тобою, з любов'ю, славетна.